Всім привіт! Сьогодні у нас обзорчик такої прикольної досить гри. Знайшов я в Steam. Можна сказати, рулетка зі смертю. По відгуках, в принципі, досить цікава гра, тому можемо її запустити, зацінити. Ну і подивитися, як вона в цілому. До речі, тут є налаштування не досить густі, але з вибором мов є українська мова, тому це прикольно. Також можна грати через контролер, у мене є DualSense, але будемо грати ми на клавомиші. Подивимося, як воно виглядає. Де й в цілому, що? Погнали пробувати. Перевіримо, чи воно того варте. Хоча зараз по теперішнім літнім знижкам варто, явно в колекцію можна собі її взяти. Гру я запускаю перший раз. До цього я її не бачив. Це наче якийсь хорор чи не хорор. А що робити? Ага, треба кнопочки нажимати. А, далі йдемо. Ух ти. Підписати відмову. Ах. Ну. Що ж, наважились, так погнали. Виглядає поки цікаво. Перший бойовий, два холостих. Що, блін, подстава. І якщо вистрілити в себе холостим патроном, круп'є пропустить хід. Рискнем? Його здуло нахрен. У, я так і думав. Охренеть. Ну і третій холостий. Тут все ясно. Три бойових, два холостих.
Три бойових, два холостих. Я думаю, перший буде бойовий. Сходу розкатали. Ну, нехай буде це тільки розминочка. Але... ZYNK Winner. Початок положено. Давай зробимо гру цікавішою. Ну, поки, коли ти наставляєш на себе ствол, азарт прям відчувається. Так, два предмети. І які? І що воно робить? Ножик і банка з колою. Дробовик наносить дві одиниці шкоди. Як думаємо, який перший патрончик? Да! Ну, сука! Ну, виглядає він кріпово, справедливості раді. Холостий тут. І ми будемо витягувати кожного разу по дві... О, ножик. Ух ти. А це що було? А, тобто це можна подивитись? Я не розумію. Типу там був якийсь контракт? Два бойових, два холостих. Знімають стрес, повертають один заряд. Два бойових, два холостих. Блін, а тепер от, ну, відчувається якась напряжонка. Нехай буде. Блять, вона реально крута. Уф. Я не знаю, но реакція в неї прямо огонь.
Охренеть. Потестим. Два бойових, два холостих. У-ху. Оце, я розумію, роздача. Він взяв залупу. Ох. І там бойовий. Ні, там холостий, а в мене бойовий, значить. Ах ти падло. Він щас, получається, у мене знімає два. Хитрожопий, вот для чого наручники. Окей. Три бойових, два холостих. Покурим. Йоть! Диви, мудак, воно ще й куре. От сука, все, третьому вили. І відповідно там лишається бойовий патрон. Тобто ми щас його рішаємо, як пити дати. Hasta la vista. Охренеть. Походу, розминка закінчилась. Так. Лайк. Тому що гра дійсно по відчуттям досить екшониста. Витягуємо наручники.
Ого. Один бойовий, два холостих. Чорт. Відповідно, він відлітає. Та ну нахуй! Не спішити з висновками. Ого! Чотири холостих, чотири бойових. Холостий пішов. Бойовий пішов. Я думаю, там бойовий. Так! Охрененно. Мені цікаво, що дає лупа. А йому теж досить цікаво. Бля, там він щас отпилює ствол і там два бойових. Значить, вибуло три бойових, два холостих. Три бойових, два холостих вибуло. І щас мені засандалить. Так, ми йдемо вровень. Значить, там залишились одні холості. Якщо я правильно порахував. Блять, а от тепер не впевнений, якщо так подумати.
Ти, блядь, сидиш і прям потієш, якщо чесно. От, ну. Три бойових, два холостих, якщо я правий. Три бойових, два холостих. Перевіримо. Чорт. Три бойових, два холостих. Значить, один холостий і три бойових. Один холостий, три бойових. Ми прикінчимо цю смерть. Yes! Один холостий, два бойових. Один холостий, два бойових. В смислі почнемо. Ми вже закінчуємо, братан. Не поняв? Ага, поняв. Money, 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 money. Чик-чин. І джекпот. І драбанчик вдогонку. шістдесят вісім тисяч в житті я так заробив хоч разочок. Ну. Що я можу сказати? Я можу сказати, що це охрененна гра <laughs> поки що. Тому що ти сидиш і прям потієш від того, Коли тобі в дулу, на, в дулу направлена морда, mm-hmm. Коли тобі в морду направлене дуло, і ти сам нажимаєш на курок, досить кльово. Я прям вау. Тому обзорчик вийшов у мене досить непоганий. Гра цікава, незважаючи на свою отаку, типу, як би це сказати, стиль малювання в неї такий досить своєобразний, але сама гра цікава, тому сміло в Steam качайте її. Ссылку на гру я лишу в описі. Дякую за перегляди і до скорого!